Доброго ранку, малята! Пограємо в гру «Дай відповідь на запитання». Якщо сом великий, то гупії маленькі. Якщо акула зла, то дельфін добрий. Якщо жабки квакають, то рибки мовчать. Більше п'ять рибок чи чотири? П'ять. Якщо струмок вузький, то річка широка. Що може бути глибоке? Океан, море, річка, озеро, яма, басейн. Що може бути мілке? Струмок, калюжа. Малята, де води найбільше? В океані. Чотири жабки на березі сиділи, квакали, сміялись і веселились. Раптом дві у річку пірнули, злякались. Скільки жабок на піску зосталось? Дві жабки. Малювала зранку мишка три цукерки й два горішки. Хто швиденько порахує? Скільки цукерок та горішків наша мишка намалює? Всього п'ять. Дав дідусь малому внуку жовтобоку грушу в руку. Внук і другу простягає. Діду, ще в одній немає. Скільки груш буде у внука? Півень злетів на тин, а там півник ще один. Скільки півників усіх? Полічіть швиденько їх.
Каже мати квочка, в мене два синочки і три дочки. Скільки ж діток в квочки? Є в зайчихи п'ять малят, неслухняних зайченят. На обід їх мати зве. Три прийшли, а скільки йде? Мишеня ліском йшло пішки, несло друзям три горішки. Та в дорозі не втерпіло, непомітно два з них з'їло. Сіра мишка в нас питає, скільки мишеня горішків має? Кролик вуха насторожив. В нього дуже добрий слух. Хто з дітей полічить точно? Два кролі, то скільки вух? Молодці малята!